Магічні властивості полині. Мандрівники, вирушаючи в далеку дорогу, брали з собою гілочку полині, оскільки вона рятувала від пристріту. Якщо полинь носити у взутті, то людина стає невтомною і швидкою на ходу. На поясі носять мішечок з сухим полином, щоб захиститися від псування. У наш час, щоб уникнути автоаварій, мішечок трави полину можна повісити на дзеркало заднього виду. Для вигнання нечисті пучок полину потрібно повісити в будинку, у спальні, коридорі. Вінок із полину, що прикрашав усю ніч біля багаття купало, щоб сварки та нещастя обходили стороною, вішається в будинку над дверима для захисту. Носить на собі полинь охороняє від блискавки, псування, злих духів. Її шалено бояться русалки, і в русальний тиждень для захисту від їх підступів полинь розвішували в будинках, а біля будинків палили багаття з додаванням трави полину. Запах цієї рослини здатний вигнати з дому практично будь-яку нечисть. Обрядові вінки з полину завжди плели в ніч на Івана Купала. За ними гадали про майбутню долю. Дуже поганою прикметою вважалось, якщо такий вінок падав чи розривався, це говорило про дію на сім'ю злого чаклунства. Полинь використовують для обкурювання житла або захворілого домочадця, оскільки полинь чудово виганяє зло, у тому числі хвороби і сестрички-лихоманки, яких вважали за старих часів причиною хвороб. Також відвар полину додають у воду, якою миють підлогу для знищення шкідливих мікробів у приміщенні.